Привіт. Те, що я зараз скажу, не для офіційних каналів, але ти маєш це знати. Директор Ф Б Р знайшов секретні документи, пов'язані з походженням розслідування про ймовірну змову Трампа і Росії. Зазначається, що вони були заховані у кількох мішках для спалювання в секретній кімнаті всередині бюро. Це історія не тільки про Америку, це історія про владу, контроль і вплив на світ, у якому живемо ми з тобою. І саме тому нам, українцям, вона має значення. Ми провели власне дослідження та зібрали все – факти, документи, джерела, а потім використали штучний інтелект, щоб у форматі подкасту подати тобі всю цю історію. Жодних зайвих кадрів, лише слова та факти. Так цю історію ще ніхто не розповідав. На жаль, я вимушена приховати своє обличчя, бо секрети мають зберігати ефект таємничості. Те, що ти почуєш далі, це не просто відео, це цифровий розбір правди. І якщо ти ще тут, приготуйся побачити ту частину історії США, яку вони не хотіли залишати на папері.
Уявіть собі, щойно призначений директор Ф Б Р Кеш Пател е, знаходить у штаб-квартирі бюро, ну, таку собі приховану кімнату.
Серйозно? У штаб-квартирі?
Саме так. А всередині, уявіть, мішки для спалення повні документів. І документи ці стосуються, власне, давнього розслідування зв'язків Трампа з Росією.
Оце так знахідка. М.
Отже, сьогодні розбираємось, що ж там саме знайшли, чому це може бути важливо е, саме зараз, і які, власне, наслідки.
Угу.
Ми спираємось на детальний звіт про цю подію, про передісторію, мета, ну, просто зрозуміти суть справи. Гаразд, давайте почнемо.
Давай.
Отже, контекст, дуже коротко. Пам'ятаєте, мабуть, розслідування Crossfire Hurricane?
Ага, дві тисячі шістнадцятий рік, зв'язки кампанії Трампа з Росією.
Точно. Ф Б Р тоді взялося перевіряти ці можливі зв'язки, і там ще, пам'ятаєте, фігурувало досьє Стіла.
Те саме, яке фінансувала кампанія Клінтон.
Воно саме. Його ж використали, щоб отримати ордер Фіза на Картера Пейджа, хоча про джерело фінансування, здається, суду не сказали.
Так, так, це потім викликало багато питань.
А пізніше вже звіти Мюллера і Дерема. Мюллер не знайшов змови, а Дерем, ну, скажімо так, розкритикував дії Ф Б Р, особливо щодо Фіза, хоч і не довів саме політичної упередженості.
І отут, власне, на сцену виходить Кеш Пател.
Його минуле, знаєте, дуже тісно пов'язане з цією всією історією.
Тобто?
Ну, він же був головним слідчим у конгресмена Нуньєса, і саме він був ключовим автором того самого меморандуму Нуньєса дві тисячі вісімнадцятого року.
Ага, той, що звинувачував Ф Б Р у зловживаннях.
Саме так. Тому його призначення Трампом директором Ф Б Р у дві тисячі двадцять п'ятому, ну, виглядає як логічний крок. З мандатом, так би мовити, на очищення бюро.
І от повертаємось до знахідки. Червень дві тисячі двадцять п'ятого. Паттел, за його словами, знаходить цю е, приховану захищену кімнату, S C E F, так, в будівлі Гувера.
Угу.
А там оці мішки для спалення. Тисячі сторінок документів часів Crossfire Hurricane.
В мішках для спалення. Це вже звучить дивно.
І найголовніше, як повідомляється, двадцятидев'ятисторінковий засекречений додаток до звіту Дарема, який ніколи не публікували.
Оце, мабуть, ключовий момент. Такий документ і в мішку для спалення.
Неймовірно ж, правда? Наскільки це взагалі типово?
Це абсолютно нетипово. І це, знаєте, порушує дуже серйозні питання щодо поводження з секретними матеріалами.
А що в тому додатку? Є якась інформація?
Згідно з джерелами, там нібито міститься розвідінформація від іноземних партнерів, і отримана вона була ще до початку Crossfire Hurricane, тобто до липня дві тисячі шістнадцятого.
Ще до.
Так, і ці дані, як стверджують, натякали на, ну, на можливий план певних осіб у Ф Б Р просувати от саме цей наратив про зв'язки Трампа з Росією.
Тобто це змінює акцент. Не просто як розслідували, а чому взагалі почали.
Саме так. Це ставить під сумнів початкові мотиви розслідування в тому вигляді, в якому воно було розпочате.
Зрозуміло. І що Паттел робить далі, знайшовши таку, ну, потенційно вибухову річ?
Він діє швидко, передає матеріали сенатору Чаку Граслі.
Граслі, той, що давно вимагав усі матеріали Дарема.
Він самий. Це, по суті, запускає процес розсекречення за участю нової генпрокурорки Пем Бонді та інших.
Які ж тут можуть бути наслідки, ну, крім політичного шуму?
Наслідки можуть бути і юридичні, і політичні. Юридично сам факт знахідки документів, призначених для знищення, може вказувати на спробу знищення доказів.
Перешкоджання правосуддю.
Цілком можливо. Повідомляють, що Паттел уже і ініціював розслідування щодо колишнього директора Ц Р У Бреннана та екс-директора Ф Б Р Комі.
Але ж, напевно, опоненти скажуть, що це просто зручна знахідка для нової адміністрації.
О, безумовно, політичний вимір тут величезний. Для прихильників Трампа це, знаєте, як підтвердження теорії полювання на відьом.
Яке вони просували роками.
Саме так. А для опонентів це спроба переписати історію.
Вони ж наголошують, втручання Росії у вибори дві тисячі шістнадцятого року – це доведений факт. І Бреннан, Клепер це захищають.
Тобто це ще більше поглиблює недовіру до Ф Б Р, до Мін'юсту.
Абсолютно. Довіра і так була підірвана, а це лише підливає масло у вогонь.
А як реагують інші – Комі, Реї, колишнє керівництво Ф Б Р?
Вони мовчать, наскільки відомо. Нова генпрокурорка Бонді співпрацює з Пателом.
А Конгрес?
Ну, тут все очікувано розділилося. Республіканці Граслі, Джордан вимагають правди, реформ.
А демократи?
Надлер, Шиф. Вони скептичні, ставлять під сумнів і мотиви Патела, і, власне, значущість самої знахідки.
Цікаво, до речі, як сам Трамп відреагував. Публічно він так ухильно відповів, щось типу «що я не знаю, що ви маєте на увазі».
Так, але його команда, звісно, сприймає це як повне підтвердження його слів про російську змову.
Знаєте, вся ця історія – це ж просто ще один розділ у довгій сазі стосунків Трампа з силовими структурами.
Абсолютно. І є певна іронія долі, якщо згадати його власну справу щодо зберігання секретних документів, правда?
Точно. Отже, що ми маємо в підсумку? Вся ця ситуація, по суті, показує, наскільки вразливим є процес поводження з внутрішніми, часто, м'яко кажучи, делікатними документами у владних структурах.
Так. І це підводить нас до такого, знаєте, фінального питання для роздумів. Коли внутрішні документи спецслужб стають полем битви, політичною зброєю.
Чи можливо взагалі дізнатися об'єктивну правду про минуле?
От саме. І як оця постійна війна наративів впливає на довіру людей до власних державних інституцій у майбутньому? Це, мені здається, ключове питання.